Всім привіт!
Hi.
Сьогодні у нас нова книжка, і у нас сьогодні інший читач, не той, до кого ми звикли завжди, Олег. Це у нас substitute person, substitute, замінний читач, через те, що Олег у нас випав трошки похворіти. В Канаді досі ще спекотно, хоч і вересень, але віруси вже почали приносити діти зі школи, тому ось такі у нас трошки внесені корективи. Книжечка у нас є нова для читання, тому вирішили не чекати, а скористатися послугами нашого замінного е- хлопчика. Як тебе звати, хлопчик?
Ruslan.
<laughs> Це у нас така книжка «Вулиця щастя», як англійською мовою.
Happiness Street.
Як завжди, bilingual. Тут навіть на, на обкладинці зазначено, що це bilingual book. І почнемо читати. До речі, в цій книжці ілюстрації і текст одного автора Шаріклі Арколакі. А, чесно кажучи, не знаю, чи я правильно прочитала ім'я та прізвище. Що ж, почнемо читати. Починаю я українською мовою, Руслан продовжить англійською мовою. Тут порядок англійська, потім українська, але традиційно ми саме в такому порядку, порядку читаємо, тому будемо продовжувати за нашою традицією. Цікаво, що в цій книжці весь текст розташований праворуч, ліворуч ці картинки розташовані. Але ми будемо показувати повністю весь розворот, тому що в дитячих книжках зазвичай не посторінково йде, сприймається інформація, а загалом цілим розворотом. Тож починаємо читати. Сьогодні мені захотілося намалювати море. Ми взяли наші пензлики, акварельні фарби, альбоми для малювання і склянку води та сіли на веранді малювати. Трішки блакитного, трішки жовтого, трішки коричневого. Ось так все і почалося.
Today I felt like painting the sea. We took our brushes, watercolors, art pads, and a glass of water, and sat on the on the veranda to paint a little blue, a little yellow, a little brown, and look, that's how it all started.
Угу. Я пригадала, як на літніх канікулах ми відвідали місце, де виросла моя мама, і додала кілька камінців до пейзажу. Тут ідеально, ідеально пасуватимуть фіолетовий колір для розкиданих хмар і зелений для пагорба. Розголосніше.
I was reminded of the summer vacations we took we took to the place where my mother grew up. And I started and I added some some rocks to the to the landscape, purple for the spur, spears cl- for the spears cloud, and this green for the hill seemed seemed to be a great match.
Угу. І розворотик покажемо. Ми ходили на море кожного ранку і грались там годинами. Всі кольори літа відображались на наших купальних костюмах: насичено жовтий, насичено блакитний і насичено оранжевий.
We'd go to the sea every, every morning and play there for hours. All the colors of of summer were im- imprinted on our swimsuits. Intense yellow, intense blue, and intense orange.
Що тема літа продовжується, нашої улюбленої пори року. Ми весь в, все літо провели теж на березі океану, і досі ще не хочеться полишати цю звичку їздити на берег океану майже щодня. Ой. Я також пригадала маленьку церкву. Вона стояла на пагорбі. Ми ходили туди разом з нашою бабусею перед тим, як повернутись додому обідати. Я змішаю трохи коричневого, жовтого і зеленого кольорів.
I also remembered the small church. It was on the hill. Our grandmother would always would sometimes take us there before we returned home for a lunch. I'll mix up a little brown, a little yellow, and a little green.
Теж такі невеличкі рекомендації, по суті, від автора, автора е, тексту і ілюстрації, як міксувати е, кольори, як можна намалювати ілюстрацію до книжки. По дорозі додому ми часто збирали дикі квіти і потім складали їх у вазу. На мою думку, тут чудово виглядатимуть оранжевий, фіолетовий і зелений кольори.
On the way back, we often picked wildflowers to arrange them in a vase. I think orange, purple, and green are very suitable here.
Квіти. Коли ми повертались додому і завершували трапезу, бабуся пропонувала нам найсмачніші фрукти. Зелений колір підійде для фіги, оранжевий для абрикоса та червоний для персика. Фіги ще називають інжиром. Як воно тут буде у нас? А,
When we got home and af- when we got home and after we had eaten our food, she offered us some, some delicious fruit. Green for the fig, orange for the air apricot, and red for the peach.
Тут прям, прямо так і переклали фіга, е, зазвичай, як більшою мірою, інжир українською мовою. Українською, ну, слов'янськими мовами перекладається. Тут fig англійською, англійською мовою, фігу переклали як українською мовою. У бабусі також була киця. Ми грались в безліч різноманітних ігор у будинку і на дворі, бігаючи за нею по вузенькій вулиці, що закінчувалась глухим кутом. Це справді була вулиця щастя. І її кольорами були білий, коричневий і яскраво зелений. Ось вона розшифровка, чому це вулиця щастя саме для цих дітей.
Grandma also had a cat. We played so many different games inside and outside, running after her in the narrow dead end street. It was indeed Happiness Street. Her colors were white, brown, and bright green.
Ось вона і кицька. Тут у нас і натюрморти, і портрети тварин, і е, квіти, і пейзажі, різні стилі е, малювання, по суті, розглядаються. Після обіду ми звикли знову прогулюватись пляжем. Я змішаю коричневий, зелений і білий кольори для стежки.
In the afternoons, we used to take a stroll down the beach again. I'll mix brown, green, and white for the trail.
Якими ж прекрасними були, були там заходи сонця. Ми відправимось у подорож назад у часі з фіолетовим, жовтим та коричневими кольорами. І знову пейзаж.
How beautiful how beautiful those sunsets were. We we take a whole trip back in time with a little purple, yellow, and brown.
Угу.
Такий sunset. Ми приносили з собою їжу, розкладали килимок на піску та їли під зоряним небом. Темно-жовтий, темно-синій і трішки червоного, і ми знову опиняємось там.
We'd bring our food with with us, lay, uh, lay the mat down on the sand, and eat under the dark, the starry sky. Dark yellow, dark blue, and a dash of red. And we're there again.
Я пам'ятаю, як сильно змінився пейзаж, коли прийшла осінь. Ми знали, що настала пора повертатися. Приїхала мама. Тепер кольори почали ставати дуже темними, такими як насичено блакитний і насичено зелений. Зараз у нас теж спостерігаємо за, на вулиці за вікном такі, такі самі зміни пейзажів на осінні.
I remember the landscape changed dramatically when the autumn, when autumn came. We knew then, then that, that, that it was time to leave. Mom was coming. The colors are getting really dark now, really dark now. Intense blue, deep green.
Такі темніші. Просто поглянь на композицію, як вона знову змінюється, і як невиразні кольори поступ... поступаються щасливішим барвам. Мама також принесла з собою білі, рожеві, золоті фарби і пообіцяла, що хоча ми й поїдемо, та обов'язково помер... повернемось сюди знову.
But look at the com- composition, how it changes again, and how the hazy colors are making room for other happier ones. Mom also brought along with her white, pink, with her white, pink, and gold, and a promise that yes, we'd leave, but we would come back again.
Тут ще є додаткові ілюстрації на вкладинці. Тобто є різні, є різні додаткові ілюстрації без тексту. Можна подивитися, як авторка розуміє накладання різних кольорів, змішування різних кольорів. І, по суті, в цій книжці вона не тільки розповідає про якісь щасливі моменти минулого в дитинстві, але й показує, як можна якісь елементарні техніки, техніки малювання цих memories, так, в нашому житті. Подобалась тобі книжка?
Да.
Так?
Молодець. Дякую, дякую тобі велике за допомогу сьогодні. Дякуємо дуже за увагу. Е, Сподіваємось, книжка ця сподобалась вам теж. Е, Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, залишайте коментарі. Е, Дивіться інші відео, попередні, наступні. Будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!
Bye.